Всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Сьогодні продовжуємо. Сьогодні я вже використаю олівець, бо в той раз я сказала і не зробила. Два пензлика. Жовта фарба, якась коричнева, я взяла палена умбра і в мене ультрамарин. Сьогодні ми малюємо будиночки в ретро-стилі. Знову в нас буде листівка така. І для початку я намалюю будинки. Дивіться, бажано намалювати 2-3 будиночка, які у вас будуть центрові, тобто їх ніщо не буде перекривати. В них буде така велика, невелика, а конусоподібна стріха. І от тут от це буде вже шапка, ми вже перейшли до снігу. І трішечки можна або пряму лінію, або, знаєте, отаку, наче звужену, тобто додати більше казковості. І от, наприклад, один буде отакий отут от будиночок також, а в ньому буде на даху така кругленька штучка. І вже всі останні будиночки будуть за ними ховатися. Знову ж я малюю велику стріху, конусоподібний дах. А отут буде, наприклад, отакий дах йти, отут понижче його, вон там десь. А десь там буде отакий, а десь тут буде отакий. Я думаю, оцю треба скосити отак. Так. Гумку свою відклала. І вимальовуєте. Бажано, щоб оці вершечки були різні по висоті. Ну, в мене, бачите, всі однакові, можливо, це треба менше зробити. Я дуже люблю, коли кількість непарна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ок. Малюю віконця. Так, відступаю. Можуть бути кривенькі, нічого страшного. Отут в мене будуть отакі. Тут будуть квадратні маленькі. Відступаю. І зараз я знову покрию цю листівочку жовтою фарбою, щоб вона, тут я думаю, а тут довгі такі, о.
Щоб в нас був позаду жовтий фон. Жовта, наче така бумага трішки вицвіла. І гарнесенько його. Зараз я покриваю вже не таким товстим слоєм, я просто хочу, щоб якнайшвидше висох у нас папір, і щоб ми почали малювати, щоб я не вимикала камеру. Фена просто немає, а якщо б і був, то я не знаю, чи включала б його, щоб він тут гудів нам. Так, є. Трошечки чекаємо. І знову ж таки, ми почнемо малювати. А ну, ближче йде. Так, а зараз я вам відверну, щоб не блищала. Секунду. Щоб наче освітлювала, але... Ага, в мене світла немає, секунда. Так. Так, наче краще. Так, наче краще. Секундочку, потерпіть. Все. І так, поки я тут розбиралася зі світлом, в мене трішки підсохла картиночка моя. Можна ще трішечки вимокнути її серветкою, тут, де я буду малювати. Але чому не варто сильно вимокувати? А ну, зараз я подумаю. Давайте почнемо спочатку фарбою, а потім наприкінці ми все зробимо лайнером. Ви побачили, що я додала ультрамарин. Ультрамарин – це в мене для того, щоб підкреслити сніг. Сніг в мене буде на дахах домівок. І я вимальовую зараз, ну, наприклад, в мене місяць сяє, да? Він десь от з цього боку сяє з... Дуже темно. Щас. Так, о. Він сяє, наприклад, з лівого боку. І я замальовую оце все. Оце в мене біле, оце лівий. Він сяє з лівого боку. Ну, да, якщо я там стою, воно з лівого, а зараз з правого. І я замальовую дахи, відступаючи трішечки, оця штучка буде такою білосніжною. Замальовую цим ультрамарином. Так.
І потім, коли воно трішечки підсохло, знову беру такий же ультрамаринчик і малюю теж полосочку, але більш тоненьку, да? Отак от. Тобто я роблю оце трьохвимірне зображення, вам дуже блищить. Так. Ладно, будемо терпіти, бо я зараз відволікуся. Треба все-таки записувати вдень, бо всі фарби, сонечко робить своє діло навіть крізь хмарки. Воно... О, таку цікаву ідею почула від подружки. Зараз скажу, що будемо робити, а потім розповім, що вона сказала. Так, бачите, і отак от ми підтемнили. Тобто я залишила перший шар оцього ультрамарина і додала більш тоненький. Ви можете ще знизу додати тоненький шар, такий тоненький, тому що внизу в нас завжди отут темрява під ним. І тепер я переходжу до коричневого кольору. Візьму пензлик трішечки потовщим. І що я зараз зроблю? Я відтіню все навкруги, і отут от оці дахи коричневим, а жовте залишу там посередині. І про дівчину, яка розповідала мені. Зараз же в нас ідуть дощі, і таке все сіре-сіре. І вона каже, так цікаво, що листопад – це як точка, в якої ти потрапляєш і немає ілюзій. Сонечко нам завжди все підсвічує, сонечко все робить яскравішим. А от в листопаді все ми бачимо таким, яким воно є. Тобто в нас немає, як знаєте, навесні ми всі там закоханістю щось чи когось, і ти потрапляєш в ілюзію, що все буде там ідеально, і взагалі-взагалі, і влітку так розправляються крила. Зараз я трішечки беру вологий папір, вологий пензлик, його забираю водичку від нього на серветку і отут от проходжуся от по цій межі, трішечки її розтираю, щоб вона в мене була така не дуже контрастна, да? Не дуже різка, не така чітка. А це не акварельний папір, і він робить таку свою справу. І знову ж таки можна трішечки додати, знову пройтися коричневим, таку саму процедуру. І я просто до цього от без ілюзій, да? Бо сніг піде, буде вже інший настрій. А оце дійсно те, що йде зараз, ми попадаємо в цю точку без ілюзій, і ми можемо побачити себе. І ми з нею розмовляли, з цією дівчиною, і вона каже, може, і тому це, ну, у листопаді дуже часто такий депресивний стан, бо людина може не справитися з цим. Але насправді це дуже, як на мене, цікава річ, от побачити себе без якихось надій, без прикрас, без нічого чи іншу людину, і віднестися до цього якось, ну, з теплом, там, з розумінням, якось так. Бачите, така в мене вимальовується потихеньку картинка. І я можу, якщо в мене отут є водичка, якщо, звісно, у вас акварельний папір, то воно, якщо є вода по краєчкам, то буде дуже круто, якщо ви пройдете цією коричневою фарбою більш яскраво. Є. Отакою ми додали. І беру менший пензлик і більш темним кольором, цим же коричневим, я замальовую будиночки. Я стараюся замальовувати будинки як? Тут, от де у нас іде оця грань, вони повинні бути темні, а до середини можна трішечки додати води і їх розмити. І знову ж таки, поки волога у нас площа оця залита, я можу просто крапочками додати. Такі якісь. І поїхали ще один. Бачите, в нас не дуже багато будиночків видно, але ми їх зафарбовуємо. Взагалі, ну, ця ідея, може, я ще зроблю, буде в нас така кольорова тематика. Цю ж ідею з будиночками, але різнокольорові. Це теж прикольно. Вже на акварельному папері. От, але зараз в нас і є якась така, знаєте, чудасія в цьому от коричневому, наче нічого такого, наче воно так просто. Ну, що тут таке, да? Дві фарби. Але все рівно щось в цьому таке казкове є.
Є. Трішечки ще, поки воно є, додаю такої темряви, да? По краєчкам. Можна біля підвіконня. І, ну, для мене взагалі, вам дуже виблискує. Щас, секунду. Щас я спробую. Це не можу зрозуміти, яке... Ага, все зрозуміло, все. Яке світло вам світить. Прибрала. Зараз воно вирівняється. Так, і що ми ще робимо тут? Беремо жовту фарбу і замальовуємо будиночки. Боже, як добре, що воно видно в запису. Я підглядаю, як воно записується. Це дуже круто, тому що в мене таке освітлення, ну я все, я виправлюсь. Треба буде купити щось, щоб було гарне. І все нам буде класно. Якщо у вас є ще помаранчева фарба, ви можете додати такі штучки. Зараз, може, я потягнуся, в мене тут збоку є, лежить помаранч. Ви можете додати, тут така буде, прям, знаєте, цікавинка. По мокрому, отакі крапочки. Десь можна посередині вікна, десь по краєчкам. Додали. Все. Дивіться, наша частина практично вся зроблена. Тепер ми беремо, я мацаю, да, тицюю пальчиком, і ми все обмальовуємо лайнером. Будиночки я поки що не чіпаю, в мене підсох дах. Тобто я можу пройтися по дахам, і все, що за дахами. Стінки я не чіпаю. А що в нас за дахами? У нас там будуть дерева. Дерева і сніг. Так. І дивіться, лайнер він одразу дає. Взагалі, якщо лайнера немає, якщо ви захочете і є бажання тоненькими лініями попрацювати, ви теж саме можете обвести коричневою фарбою пензликом. А тут в нас ідуть дерева. До речі, у вас може бути там що завгодно. У вас можуть бути дерева, ліхтарі, у вас може ходити кішка по криші, по дахам. Знову у мене криші. Я думаю, а.
Так, що завгодно. Трішечки я стовбур потовщую, замальовую. Якщо у вас є якісь цікаві ідеї, вам щось подобається, також присилайте. Подивимося, може, щось зробимо з неї інакше, знаєте. Так, таке дерево. Тут в нас ще дах. Тут може бути маленьке дерево. До речі, на деревах можуть бути ліхтари, гірляндочки. Зараз ми зробимо. Дерево, подивіться самі, як воно йде. Воно може йти такою шароподібною формою, якщо ви захочете. Ну, у нас все-таки тут більше казкова річ. Тому, якщо у вас є, наприклад, золотий лайнер, теж прикольно, можна сюди додати якихось, наприклад, вікна, там щось таке. Дивіться, два дерева можна достатньо, можна ще додати якесь таке дерево. У мене внизу все поки що воно підсихає. Про гірлянди, що я казала, гірлянда, це у вас може бути от просто от така от повішена, знаєте, на дерево, і вона йде з однієї гілочки до іншої. І на цій гірлянді такі ліхтарики. Старайтеся не дуже часто їх малювати. Можете і часто, просто коли не часто, то воно, мені здається, око більше до нього, як це сказати, чи виділяє його отак. От така, може гірлянда іще йти. До речі, гірляндочки, якщо воно все підсохне, можна ще додати туди жовту фарбу, ну, наче вони сяють. І точно так же, як в нас були кульки різдвяні, ми додаємо крапочки. Це йде сніг. І знаєте, от зараз мені схоже, от в нас була, пам'ятаєте, на тому тижні Аврора, оця підсвітка на небі дуже <laughs> прикольно, якщо затемнити і от це зробити, це дійсно схоже на місто, коли горять ліхтарі. Якщо захочете, якщо у вас є час, ви можете ще вималювати оці сніжинки, крижинки, от таким чином.
Там щось до них таке. Подивіться, як малюють. Знайдіть якусь просту форму і зробіть її. Єдине, ну, от такі якісь там. Буде в мене одна. Так, о, вже підсохла, і я починаю вимальовувати будинок. Я починаю вимальовувати вікна. Звісно, дивіться, в нас такий чому ще казковий, всі вікна сяють. Так? Зараз дуже важко знайти будинок, в якому всі вікна сяють. Боже, я як пригадаю, я в дитинстві була така фантазерка, що якось вийшла погуляти на двір, коли вже було темно, це в місті. А потім прийшла і розповідала вдома, що бачила, як в нашому будинку, у нас там дев'ятиповерховий будинок, що вікна засвітилися у формі чисел того нового року, там, який буде, да, там, наприклад, чи тисяча там якийсь. Так, дивіться, ми робимо вікна от такі. І старайтеся їх розділяти от по-різному. А отут, наприклад, от такі. А отут, наприклад, буде хрестиком. І, звісно, якщо ви прям захочете, захочете, ви можете в кожному вікні, зараз, а тут я не знаю, як кружечок цей зробити. Теж, напевно, крестиком давайте. Буде це символ землі. Тут можна два. І ви в вікні, наприклад, можете намалювати людину, яка спирається, отак от стоїть біля вікна. Або, наприклад, закохані. Тут він, бачите, я йому нахилила трішки голову, а вона підняла голову. І вони, наприклад, обіймають один одного. А отут я намалюю дитину, ні, давайте отут, яка лежить підборіддям на підвіконні і поклала собі ручки під підборіддя. У вас може бути ялинка, наприклад. І кішка, я вже не буду малювати кішку. Ну, кішка малюється, там, не буду малювати кішку. Вона якось буде сидіти, сидіти отак.
І вуха, і хвостик. Отак, о. Ну, дивіться, вообще, мені здається, казково все вийшло. З такими світлом трошки у нас сьогодні було не того, але дуже добре, що я спробувала, я буду робити так, щоб в нас все записувалось в день. Гарна ця стрічка малярна, вона не дешева, але наче не прилипає до цього картону, але ще треба спробувати на акварельному папері. Ну що, навіть я зачарувалася, я просто на це дивлюся і мені дуже подобається. Взагалі вікна можуть бути різних відтінків, різних кольорів, якщо захочете, але мені здається, оці наші листівочки, ті, що були на цьому тижні, це просто ще не можу встояти. Третій шар додам тонесенького цього темряви, ультрамаринової темряви. Дуже гарно. Ну що, малюйте з задоволенням. Дякую, що дивилися, і гарного вам дня, вечора якогось.